Просто зараз ми порушимо давню дилему, Чи є різдво справжнім без індички. Так я дослідила цю тему і з'ясувала, що концепт індички на святковому столі насправді популяризував один король. Про це далі у шоу. Цікаво, те, що ми обговоримо це питання разом із фермером та веганом. Розпочнімо. Чи ви за горіхову печеню? Або ж як у мене вдома за індичко, я ще ребро і шинку. Та будь-що, якщо це тварина, я це з'єм. Сміячі шкірки, курка, будь-що ви знайдете вдома у Патріка. Я сподіваюся, добре провести час. Залишайтесь з нами. Це GV News. Що ж, справді різдво сповнено різноманітними традиціями в кожній родині. Однак абсолютна більшість людей погодиться. Що індичка є обов'язковою стравою? Принаймні так було раніше з поширенням веганса в останні роки. Дедалі більше британців вбирають тофу замість м'яса або індички. Та чи можна назвати різдвяний вечір справді традиційним, якщо ви не скуштуєте птиці? Так, тож сьогодні ми запросили до студії Еда Вінтерса Мегана і автора книг, котрі за свято без м'яса. Поговоримо про індичку. Еда. Це було традицією, Зараз я мусила підглянути. Це було традицією, відколи Генріх восьми вирішив замінити звичайного гуся на індичку. Ми не прагнемо цього змінити зараз, чи не так? гадаю, традиції та культура за замовчуванням передбачають мінливість, адже суспільство та його мораль змінюється, як і наше розуміння етики. Справді прекрасно, що ми живемо за морально-етичними кодами часів Генріха VIII та його сучасників. Моралі етика мають адаптуватися, і різдво це свято миру на землі. Воно про любов і співчуття. Тож яким чином масовий забій, десятків мільйонів, точніше, десяти мільйонів індичок. І ще мільйону тварин може бути частиною свята, любові й миру. Ці речі суперечать одна одній. Добре, зараз ми про це поговоримо. Думаю, птахофермер Пол Келлі точно не поділяє цієї ідеї. То як поле чи різдво є різдвом без індички? Хм, точно не для мене. Звісно, якщо ви не їсте м'ясо, то індичка не для вас. Це на 110%. Ми так робили здавна і це гарна традиція. Вона має важливе місце на різдвяному родинному столі, і звісно, це велика цінність знайти гарну індичку і смачно її приготувати це чудово, поле а що не так із запеченим тофу на різдво? Та геть нічого. Абсолютно нічого. Вочевидь, якщо ви не їсте м'ясо, то будь-який його вид то не для вас. Однак для мене особисто гусь, яловична індичка, я обожнюю м'ясо. Усі його різновиди. Щоб еда ви хотіли сказати, адже з того, що він каже, ясно його не турбує ніхто, хто готує щось замість індички. Припускаю, що ви справді хочете, аби усі припинили їсти індичку. Ви, як я гадаю, виступаєте за заборону на м'ясо. Ну, заборона це грубе слово. Чого я хочу від людей, то це більше етичних виборів і не вбивати, очевидно, етичніше ніж вбивати. Знову ж таки, різдво це про мир. Чи є щось менш миролюбне за масове вбивство? Скотобійня геть не звучить співчутливо. Нагадую, більшість індичок в нашій країні душать в газових камерах. Чи вважаєте ви це миролюбним? Прошу поле. Це велика дискусія, геш? Моя думка така люди б не їли м'ясо, якби в цьому не було необхідності. Хто не хоче цього робити, має право. Гаразд, а як щодо собак? Чому ми не їмо їх адже могли б? Люди їдять собак, чи варто це робити? Так, люди так роблять у Китаї, у В'єтнамі, по всьому світові. То чому ви їх не їсте? Бо це не для мене. Але якщо необхідно їсти м'ясо, чому б не їсти собак? Ну ми не створені для цього, однак чомусь створені для поїдання індичок, корів, овець і так? Напевно, тому що це традиція, те, що ми давно робимо, той же білок. М'ясо є його гарним джерелом. Як І собаче м'ясо. Чи все традиційне є етичним? те, що ми не їмо собаку в Британії, геть не робить цей вибір неетичним. Однак я щиро вірю, що все в нормі. Якщо ви вирощуєте своїх пташок у якналіпших умовах, з найбільшою повагою, а потім швидко і гумано їх вбиваєте. Тож газові камери це співчутливо та шанабливо. Якщо приглянутись до них, то так це дуже дуже гарний спосіб забою. Газові камери це співчутливо. Газові камери це співчутливо. Чи могли би ви сказати це прямо? немає нічого хорошого у вбивстві будь-якої тварини? Це так. Я не сперечатимусь з цим. Мене не втішає вбивство індичок, нічого хорошого в цьому нема. Однак, фермерство це розумне мисливство. Подивіться на дику природу, думаю, видно, що нічого жорстокішого за неї не існує. Враховуючи те, як тварини гинуть у природі, як леви полюють на здобич. Ми люди дуже торботливі, і ми цих тварин вбиваємо дуже швидко і безболісно. Окей, припускаю ще одне з цікавих питань таке. Якби ми припинили їсти певних тварин, вони б зникли як види. Тож, постає така дилема, чи ліпше жити, хоч якось, ніж не існувати взагалі, еде. По перше, хотів би зазначити, що у словах фермера було дещо суперечливе. Спершу він визнав, що вбивство тварин це погана справа. Однак, згодом він назвав це проявом співчуття. це внутрішня суперечність. Співчутливим жестом було б не вчиняти так, що ми визначили, що це погано. Як вважаєте, те, що ми створюємо життя, не дає нам права його забирати. Батьки не мають права ранити бити своїх дітей лише через те, що без рішення батьків ці діти не з'явилися б на світ. Тож ми морально відповідальні за існуюче життя і не може. Оставитись до нього суто як до об'єкту експлуатації. Думаєте, є різниця? Поле, ви сказали, що не їли би собак, я думаю, індичка не стала би вашим домашнім улюбленцем. Тож собаки це трохи інше? Я мав домашніх індичок у минулому році. От собаки це незвично для нас, геш, це не в нашій культурі. Типу, ми не їмо собак, проте у В'єтнамі та Китаї вони на рівні з курками. Добре, поле я спробую інше питання. Чи турбують вас зміни у дієті людей, поширення веганства та вегетаріанства? Ні, я цілком поважаю вибір кожного, і чи справді це всесвітня практика? Я не думаю. Напевно, це через рослинні білкові альтернативи. Вони не настільки класні, як усі очікували. Це забирає багато інвестицій, адже люди пробують і не лишаються задоволені. Рослинний замінник виявляється не таким смачним. і щодо моїх слів про те, що вбивати тварин це недобре. Люди просто такі, хіба ні? Різниця невелика, проте я переконаний, що люди значно етичніші за природу. Мені часом аж волосся стає дибки від того, як природа розправляється з тваринами. Але ми ж не мусимо вбивати. Навіть з урахуванням вашого аргумента все ще існує опція не скоювати насильства взагалі. І цей шлях найетичніший саме тому що ми можемо не вчиняти так, як природа. Нам не потрібні скотобійні, де душать тварини, де їм перерізають горло. Добре, тож ви сказали про свій стіл поле. Я знаю, що стоятиме на вашому різдвяному столі. Ви це дуже дуже чітко сказали. Еде, чи можу хутко вас запитати, що буде цьогоріч на вашому різдвяному столі? Знаєте, приємно вже те, що більшість різдвяних страв і так є рослинами: Червоні і брюссельська капуста, печена картопля, пастернак. Тож це і їстимо, а потім скоштую смачний грибний велінгтон із соусом. Можна також приготувати горіхову печеню в якості альтернативи до індички. та купа опцій насправді. Дуже дякую вам, обом. Сподіваюсь, ви гарно проведете різдво. Головне, дбайте про себе. З вами були веган і автор Ед Вінтерс та Пол Келіп птахофермер. Тож, велике вам спасибі, хлопці. Дискусія вдалася цікавою. Мені цікаво, що там нам написали в коментарях на сайті наші глядачі. Так, дайте нам знати, що ви думаєте, що ви думаєте? про цю дискусію на чиєму ви боці, чи будете ви їсти завтра індичку? Багато людей змінюють її на інше м'ясо, чи не так? так точно знаєте. Я почуваюся трохи перед передамо, коли розповідав, що я збирався їсти на різдвяну вечір. Тож давайте, поки не будемо, дочекаємось, поки він піде. Він тебе зовсім не засуджує, хіба ще трохи чудово.